Привіт, друзі! Прийшов показати вам баклажанчики наші. Це от у нас Анатолія. Такий має вигляд. Уже он по одному справжньому листочку великому і навіть викидає вже по другому листочку у нього. Цій розсаді два тижні з хвостиком. Там два тижні і два чи три дні приблизно. От підживлювалась вона перший раз, це ростконцентрат всього по п'ять, ну, як зазвичай. От. А друге підживлення було партнером з формулою тринадцять сорок тринадцять з амінокислотами. От. І вона отак от непогано себе почуває, але, бачите, трішки потягнулась. От. Власне, через те, що дуже-дуже тяжко в будинку тримати відповідну температуру. Вдень то стараємось, там і двадцять три може бути, і навіть двадцять п'ять. А на ніч би бажано скидати до п'ятнадцяти, але це велика дуже проблема. Відкриваємо навіть двері на вулицю, але температура дуже погано падає. Через що, власне, вона трішки потягнулась. Ну, більше це видно у нас на якраз таки Анатолії. От вона така, бачите. І видно на Дестані. От, а ретуза більш-менш, бачите, такі маленькі, компактні. Ну, вони кожен рік такі маленькі, компактні. От, добре переносять оці коливання. Це білий у нас аретуза. Ну, а це Дестан. Він чорний і так само от Анатолія. Анатолія зійшла перша, ще тринадцятого березня. Перші сходи були отут. Тут у нас батарея. І тут вони найперш... Ну, тут вони і так видно, бачите, на і більші рослинки, бо тут тепліше. Так що сьогодні знову буду проливати і підживлювати також добривами з формулою тринадцять сорок тринадцять партнер і з амінокислотами. І також дам живе добриво, це бактерії для підживлення. Такі от у нас. Досвідчував перший тиждень я е, цілодобово. Прям тиждень горіли лампи. От, а зараз включаємо з п'ятої ранку до десятої вечора, потім вимикаємо. Ну і, звісно, знижуємо температуру, намагаємося. Останнім часом у нас виходить, звісно. От, ну а до цього, звісно, не дуже. Ну нічого, вже що маємо, то маємо, яка виросте, вся буде наша, як то кажуть. Нічого не вдієш. От такі от справи у нас.